Світ змінився. Я хочу, щоб світ мене запам'ятав. Назавжди. Сеньоре Феррарі, я вважаю ваші машини найкращі у світі. Проте в них є один маленький недолік – зчеплення. І я маю рішення. Подумайте про партнерство Феррарі. Ламборгіні.
Вертайся до своїх тракторів, фермер.
Про що ти думаєш?
Про авто. Його ще не існує, але в ньому відчуватиметься міць і сила бика.
За мотивами реальної історії.
Ми його збудуємо. Довго це буде.
Це неможливо.
Якщо нічого не вийде, ми все втратимо.
Ти хочеш, щоб я став як усі? Не дізнайся, поки не спробуєш. Через півроку в Женеві представлятимуть нову Феррарі. Але побачать нову Ламборгіні.
Такого ще не робили. Не знаю, чи вийде.
Жодна легенда
Усе станеться в понеділок.
не входить в історію,
Навіщо світу потрібно ще одне люксове авто?
Я прагну досконалості.
обравши легкий шлях.
Тобі байдуже до мене. Тебе цікавлять тільки твої Ламборгіні.
То чого ти хочеш? Нащо ми тут? Щоб створити авто найкраще.
У тебе є обов'язок пояснити всім, що ти робиш.
Жени, жени, жени!
Ламборгіні бракує клепки, щоб зрозуміти те, чого він не знає.
Феррарі купуєш, коли хочеш кимось стати. А Ламборгіні, коли ти вже хтось.
Ламборгіні. Людина-легенда.
Що ти бачиш?
Лінії на серветці. А ти що?
Дивіться незабаром на сайті U A Кіноклаб. У мене є бомба.
Ідіть, негайно. Чоловік у сірому худі грабує банк.
Хто за головного?
Вона, але взагалі ми обидві.
Я адміністратор. Естель Валері.
Нехай, коли вони вийдуть, замкнете парадний і службовий входи. Зрозуміло?
За мотивами реальних подій.
У нас тут і Еф Бе Ер, і Бе Ер Де, хто завгодно. Він сказав, що хоче.
Вибачте, добре?
Це сержант Бернард. Усі там цілі.
Поки всі зберігають спокій, ніхто не постраждає. У мене є бомба. Якщо моїх вимог не виконають, я підірву всіх, хто тут є.
Привіт, це Велс Фарго у Вінді Гілз?
Так, це Велс Фарго.
Я маю поговорити з Бріджит про мою чотириста одну тисячу. Думаю, вона помилилась на дев'ять тисяч.
Співчуваю, може, щось їй передати? Це була афера. У мене вкрали матеріальну допомогу.
У мене теж були проблеми з мінветеранів. Може, одну з них відпустиш?
Ні. Я хочу, щоб усі спостерігали. Мені потрібні пожежні машини, репортери.
Уся моя увага належить вам.
У мене менше часу, ніж ви думаєте.
Снайпери на позиціях.
Пропустіть, пропустіть.
Жалюзі. І вимкніть світло! Що потрібно зробити, щоб на мене нарешті звернули увагу?
Усе, що ти кажеш, усе, що робиш, має значення. Ти маєш. Тобі лишилося тільки дотримати слова. Дотримай слова.
Порушення.
Вас уже грабували?
Один раз.
Чим скінчилось?
Шпигуни знають один фокус. Якщо прагнеш комусь сподобатися, поглянь йому в очі так, щоб запам'ятати їхній колір.
Вітаю.
Він запевняв, що це діє.
Чим займаєшся?
Працюю.
Хочу дещо тобі показати. Я кохаю тебе. Я збирався розповісти тобі дещо важливе. Насправді мене звати Роберт Фрігард. Я працюю на Британську службу безпеки. Мі п'ять. Ти мені не віриш?
Роберта Фрігарда звинувачували в переслідуванні та домаганні до юної дівчини.
Тобто усе це просто вигадка.
Так. Я хочу знати, чи ти мені довіряєш, Еліс.
Роберт Фрігард викрав мою доньку.
Припиніть брехати. Я вірю тобі. Навіки.
Міс Арчер, це Соні Чандра, поліція Лондона. У службі безпеки не знають ніякого Роберта Фрігарда. Він збрехав.
Еліс Арчер.
Еліс Арчер.
Ну й виродок. Чортів покидьок. Допоможіть спіймати його. У нас лише одна спроба.
Ми нею скористаємось.
Глянь на себе. Ким ти стала?
Маніпулятори можуть роками руйнувати життя іншим людям.
Ти не розумієш? Він ніколи не зупиниться.
Яка твоя таємниця?
Моя таємниця?
Що ти приховуєш?
Він її зомбує.
Він уміє втертися в довіру та мізки.
Еліс, пробач.
Він все ще тут. І не зникне, поки я не загляну йому в очі востаннє. Глянь, що ти коїш!
Фіктивний агент.
Якось він сказав мені, що кожен прагне почути свою правду. Яку правду хотіла б почути ти?
Ти пілот, для якого небо – це рідна домівка. Проте не забувай інколи спускатись до нас на землю.
Твій командир сказав, що ти найкращий з усіх, кого він бачив. Це, мабуть, важко бути
пілотом В М С. Ви не уявляєте.
Світ змінюється. Важко повірити, що у нас кольоровий в ескадрильї.
Лейтенант Том Хаднер.
Джесі Браун.
Радий знайомству.
Залетимо декуди по дорозі на базу.
Не зрозумів?
Хіба щось дізнаєшся про напарника на висоті трьох кілометрів, лейтенанте. Тільки у справжніх баталіях можна побачити, чого він вартий.
Північні корейці перейшли тридцять восьму паралель. Нашим хлопцям потрібна допомога. Ви готові?
Ми знали, що цей день настане.
Але ж від цього не легше.
Наше найголовніше завдання – повернути всіх додому.
Помилки змиваються кров'ю.
Безліч разів люди казали мені здатися, вийти з гри чи навіть померти. Але я завжди йшов за покликом серця. Позаду! Інакше мене б тут не було.
А від мене чого ти хочеш?
Бути моїм напарником. Чорт забирай!
Вищий пілотаж, Джесі!
Справжня перемога в житті – бути людиною, на яку можна розраховувати.
Показушник.
Але ж було круто.
Ще пак.
Емі Локрен.
Ти пам'ятаєш, як працювала з медбратом Чарлі Калленом? Так. Зупинки серця були щоночі.
Зафіксуйте час смерті.
А відколи він звільнився, знову раз на місяць.
Повторюю, код синій палати.
Я багато працюю, тож.
Якщо пустити на самоплин, то серйозні наслідки неминучі, час на місяці.
Дівчата, у них нікого немає, крім мене.
І тепер на нічні зміни є медбрат. Хороший хлопець, дуже досвідчений.
Усе буде гаразд.
Виникли питання щодо смерті пацієнтки в інтенсивці. Поліція лише допомагає. Інсулін в її крові не вироблений, а кимось введений штучно.
Це убило б її. Щодо однієї людини в Пенсильванії було відкрито кримінальне провадження.
Чарлі тут ні до чого, тому годі.
Ви давно знайомі з ним?
Я його добре знаю.
Це ви так гадаєте.
Це що таке?
Ми щось особливе зготували.
Він пішов з дев'яти лікарень, і в жодній нам не кажуть ні слова.
Мають бути мотиви.
Це ж бізнес. Найвірогідніший і найбанальніший мотив – це гроші, так?
Допоможіть нам, Емі.
Усе він уже йде. Ну що, сподіваюсь, ви чуєте мене. Я хочу поговорити про те, що ти там зробив.
Емі, я благаю, припини. Ну що ж, Чарлі, ви нічого не хочете нам розповісти. Чарлі!